Всім великий привіт! Нова промгрупа в АТБ. Сьогодні дуже цікава промгрупа, так що вмощуйтеся зручніше. Ось такий органайзер Ажур. Так, 66,90. Підставка, можна сказати, да? На будь-який випадок. Можна використовувати як і для косметики, так і для канцелярії. Також привезли знову нові кошики ажурні, вони йдуть разом з кришкою, з ручками. Ну, витягувати, показувати не буду. Всі ми їх знаємо. Ціна ого, 200 гривень на 18 літрів. Це величезні, великі. Зрозуміло. Так, далі у нас ось такий набір судочків на пів літри, 800 і літр 200. Навіть можна використовувати в мікрохвильовій печі, але без кришки. Так, кольора, ну, різнокольорові кришки. Ціна 70 гривень. Нові шкребки. Ось такі в наборі дві штучки йдуть. Шкребок з тримачем 60 гривень. По 30 гривень виходить один шкребочок. Мабуть, зручно з ручкою. Так, тут у нас підставки. Ой, дивіться, зразу і для мила. Ось такий органайзер для зубних щіток, для зубних паст і одразу для мила. Теж можна вибрати під колір вашої туалетної кімнати в різних кольорах. Різні кольори йдуть. Так, набір для ванної кімнати, органайзер плюс мильниця 50 гривень. Знову нові рушники. Подивимося, які кольори рушників. Бачу метелики. А, до речі, цей теж дуже красиво виглядає. Лаванда. Ну, куди ж без лаванди? І, мабуть, все. Угу. Ну, добре. Все тоді все. Так, рушники у нас по 40 гривень. 34 на 66. Так, тут у нас килимки. Розмір 45 на 1,25 м. Килимок проти ковзання. Теж можна використовувати в різних цілях. Такий хороший килимок, тому що великий, можна навіть розрізати і будь-де його пристосувати. Теж є, бачу, в різних кольорах. Сірий, лавандовий.
Коричневий. Привезли нові кастрюльки. А, килимок я не сказав. 90 гривень. Кастрюльки з кришкою. Так, 199 гривень. Емальовані на 1,5 літри. І ще бачу біла. Так, сушарка з'явилася. Скільки вона коштує? Яка ціна сушарки цієї? Дивіться, яка гарна, як ці осині соти, сушарка. З тацею. Мені така потрібна. Я ж давно щось дивлюсь, дивлюсь, ніяк нічого не можу. Скільки вона коштує? Так, ціна сушарки 129 гривень. До речі, хороша ціна. Угу. Ой, тут навіть є ось така. І навіть є пудрова рожева. Салатники. Дивіться, як квітка. В білому кольорі. Так, салатник Флор. 16 см, 75 гривень. Знову привезли чашки з двойними стінками, але ось такі вже великі, високі, з ручкою на 370 мл. А давайте відкриємо і глянемо. Хороші чашки мені такі подарували дівчата. Я дуже задоволений цими чашками. Надзвичайно вони круто дивляться і чай, і кава, і капучино. Ну, всі напої гарно виглядають, красуються в тих чашках. Так, чашка з подвійними стінками 159 гривень. Так, тут у нас спонжі завезли. Дивіться, в лотку <laughs> як яйця. А теж таки акуратно, щоб показати, нема. Ну, ви мене зрозуміли, да? Такий лоток, як для яєць. Три спонжа. Так, набір спонжів, 3 штуки, 86 гривень. Теж в різних кольорах. <clears throat> Тут у нас ідуть набір гачків. Три штуки в наборі. На двосторонньому скотчі. Так, двосторонній скотч іде. Ось такі дерев'яні круглі і дерев'яні квадратні. Є трошки темніші, є трошки світліші. Так, набір гачків 35 гривень. Серветки автомобільні в тубусі.
60 гривень. Також з'явилися ось такий набір резинок для фітнесу. 5 штук в упаковці. Різний колір, різне навантаження. Зелений light, light, medium. Так, ось такий набір резинок для фітнесу. Зараз скажу, 199 гривень.
Тільки, а чи тут немає?
Так, набір шурупів. Шурупи загартовані для монтажу по дереву. Набір шурупів 40 гривень. 50 штук в упаковці. Так, потім бачу, тут ніж ось такий складний, багатофункціональний. Тут ложка, вилка, ніж. Так, матеріал, метал, ложка, виделка, ніж, відкривачка, штопор, проколювач. Так, і ціна такого ножика. Так, 129 гривень. Був 169. Зараз зі знижкою йде ніж. Так, ось цей ніж звичайний, канцелярський. 30 гривень. Будівельний. Бомбочки для ванни. Є з сюрпризами, а є звичайні. Ці, мабуть, звичайні, да. Ці звичайні йдуть. В ціні. Зараз скажу вам. Не скажу. 46 гривень. Так, акумулятори холоду. В вашу сумку термос. Спочатку ставите в морозилку, да, морозильну камеру, а потім вже в свою сумку термос. Акумулятори по 60 гривень за 2 штуки. Це зберігають ваші канапки, ваші овочі, фрукти в сумці термосі довше свіжими. Так, тут у нас ріжок пластиковий за 10 гривень можна взяти. Так, майка жіноча 169 гривень. Ось так вона дивиться, має вигляд в горошок на шлейки.
Трошки робиш. Зі мною вийде чи ні?
Ну, ви зрозуміли, да, дівчата? 100% катон.
Я ще нічого не
Хороша якість. І ось кольора. Це вже на таку жару-жару.
почекаю, така там не
На жару. Так, тут у нас жіноча білизна. 49, ну, 50 гривень. Також шкарпетки. Шкарпетки жіночі, чоловічі по 23 гривні.
І шкарпетки отакі от по дві пари. Дві пари в наборі 35 гривень. Ось ці по 23, як сліди, слідочки. Ось чоловічі, жіночі. Так, тут у нас бейсболки дитячі по 119 гривень. Прям такі з кристалами Сваровські. Ваги електронні підлогові. Автоматичне ввімкнення-вимкнення, LCD дисплей, ультратонкий дизайн, платформа зі загартованого скла, міцна і надійна. Ваги коштують зараз 300 гривень. Були по 400. Так, тут у нас кросівки, капці жіночі. 169 гривень. І в сірому кольорі. Так, тут у нас капці пляжні. Вони по 149 гривень. Теж такі ще капці. В двох кольорах ідуть. Рожеві, рожеві і голубі. Так, чоловічі пляжні 189. Це як крокси, але це не крокси, подібні до кроксів. Так, дивіться, які гарні тапки, капулети домашні. Капці жіночі відкриті 159.
Так, привезли подушки. Подушки дача. Так, 50 на 70 розмір. 50 на 70, да, 50 на 70, об'єм, комфорт. Не викликає алергії, прання в автомат машині, середня жорсткість. Антимоскітні завіски, занавіски, чи як вони, шторки на магнітах. До речі, дуже хороша така штука. Я знаю, в кого своя хата на подвір'я часто бігають, та? Такі ставлять на вхідні двері. Угу. Теж, бачите, в різних відтінках ідуть. Навіть якийсь візеруночок є. А магніти у вигляді таких <laughs> пташок. Так, ціна таких занавісок антимоскітна. Ой, ну і недорого, 139 гривень. 130 гривень. 139. Тут добриво є, дача сотка. Добриво. Добриво, дача сотка, дачна сотка, 12,90. Є ліхтарі, які не світять. <laughs> Багато на них жаліються, да? Садові ліхтарі, які заряджаються від сонця. Тут багато їх і різних-різних. Я, до речі, ой, <laughs> що навіть відлетів. До речі, купував в Юску свої ліхтарі. Я показував, хто дивився відео. Вони цілий день заряджались на сонці і лише 15 хвилин <laughs> світили на підвіконні. Тому я відвіз їх і поміняв. Ну, не на такі самі, а взяв ліхтар на батарейці. Дуже шкода. Хотів зекономити, знаєте, думаю, не буду купувати батарейки, а будуть ліхтарі світити мені на підвіконні, заряджатись від сонця. А, на жаль, ні. Розпилювач 35 гривень. Розпилювачі ось такі. Так, з'явилися ось такі кошики для квітів на балкон. Ящик балконний 149 гривень.
І швабри. Кому потрібна швабра з ручкою телескопічною, була по 200, зараз лише 159 гривень. Угу. А в іншому магазині стоїть така ж сама за 200 гривень. От зараз можна купити 159 гривень. Недавно вчора робив огляд у іншому магазині. Точнісінько такі самі по 200 гривень без знижки. А це що? А, це такий ліхтар з подовжувачем. Світильник. Переноска 189 гривень. Ну що, людей дуже багато. Людей дуже багато. Жінка тільки що забрала арку садову. Забрала садову арку. Хотів вам показати гойдалка садова 4000. А, ось комплектація для парник, да? Агропарник, да. Тільки ціну не бачу. Ціни не видно ціни. Ось такий столик привезли. Столик і 4 крісла. Теж новинка. Ну, а це вже ми все бачили з попередніх з вами відео. Я бажаю всім економних покупок, мирного неба. До зустрічі.